Як схуднути на вісім-десять кілограмів за місяць? Фух, відповідаю. Жир так швидко не спалюється. Так само, як і не набирається. Ви ж ці вісім-десять кілограмів не за один місяць набрали, вірно? Ви можете схуднути за рахунок жирової тканини, за рахунок зменшення м'язів, за рахунок виведення води з тіла. Та худнути за рахунок зменшення м'язів – це не дуже добре. І виведення води з тіла – це тільки тимчасовий ефект. Вода швидко повертається, якщо не зменшилась жирова тканина. Якщо ви хочете якісно худнути за рахунок жирової клітини, тобто зменшення її жирової прослойки, то налаштуйте себе на довгий процес. По два-три кілограми на місяць – це дуже добрий результат. Все інше у вас буде зливатися вода з тіла та зменшуватись м'язева маса тіла. Вирахуйте свій легкий дефіцит по калоріях і поступово нікуди не женіться, просто йдіть до своєї цілі. Ну а якщо не знаєте, як вирахувати свій дефіцит калорій, чи вам потрібна консультація, то пишіть у директ.